Мандрівка в країну доброти. Добрий день, добрий день, ми вітаємось і до всіх посміхаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Разом з хорошим настроєм ми почнемо нашу подорож у дивний світ добра. Фея Добринка запрошує нас до себе в гості, але щоб потрапити туди, треба виконати її завдання, адже в країну доброти можуть потрапити тільки добрі, чесні та чуйні люди. А що ж таке добро, дітки? Яку людину називають доброю? Так, яка не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє, яка може захистити, втішити і не залишить ніколи товариша у біді. Добра людина випромінює тепло і світло своїми добрими вчинками. Вона вічлива, тактовна, її шанують, цінують і з нею завжди приємно спілкуватися. І наше перше завдання, яке ми повинні виконати, це визначити погані та добрі вчинки. Вчинки, які ви вважаєте добрими, будемо позначати сонечком, а погані вчинки – хмаринкою. Бити один одного. Правильно, дітки, це поганий вчинок, позначаємо хмаринкою. Співчувати, якщо з кимось сталося нещастя. Це дуже добрий вчинок доброї людини. Позначаємо сонечком. Насміхатися над іншими. Це недобрий учинок, правильно, дітки, хмаринка. Когось образити. Так поступають недобрі люди. Позначаємо хмаринкою. Пробачати і просити пробачення, якщо когось образив. Так, світлий і добрий вчинок, сонечко. Не слухатися старших. Ой, недобрий вчинок, хмаринка. Подивіться на картинки, дітки, з їх допомогою можна зробити добрий вчинок. А який? Ось перша картинка. Зернятками можна що зробити? Нагодувати птахів. Друга картинка. Брудний посуд вимити. Так, допомогти мамі помити брудний посуд. І це буде добрий вчинок.
Молодці, дітки! З цим завданням ви також справилися. Тепер наступна картинка. Олівчики і дівчинка малює на аркуші паперу намалювати щось приємне і подарувати близькій людині, мамі, татові, бабусі і так далі. А це, подивіться, дітки, яке велике дерево росте. На ньому нема жодного листочка. Оживімо його. Пригадайте і назвіть, які вічливі слова ви знаєте, адже добра людина насамперед має бути вічливою. Допоможуть нам виконати це завдання загадки. Отже, перша загадка. Вкладає мама спати на ніч, ніжно мовить. Правильно, на добраніч. На іменини завітаю, скажу радісно. Вітаю! Молодці, дітки! Наступний листочок також на нашому дереві вже. Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко. Пробач. Розумнички. Допоміг тобі товариш. Поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Дякую. Звичайно, дуже гарне слово, і листочок вже на дереві. Вранці нас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем «Добрий ранок». Мовчки Коля одягнувся і забув хороше слово на прощання всім сказати. Що сказати треба? До побачення! Ось яке гарне дерево стало у нас. Молодці! Воно, наше дерево, замайоріло красою, а наше життя збагатилося такою великою кількістю вічливих слів. Вічливі слова назвали, але цього замало, дітки. Треба прислів'я про доброту назвати. Послухайте, будь ласка, дуже гарні прислів'я. Ось таке: добро, як сонце гріє. Або ще добре слово краще за цукор і за мед. Добро завжди перемагає зло. І ось таке ще прислів'я: добро роби і добре буде. Це правда, дітки.
А подивіться, ось перед вами казкові герої. Ви повинні пригадати, які вчинки здійснювали вони в казках, і розселити їх або в замок добра, чи в замок зла. Подивіться уважно на цих героїв. Кого ви бачите, пригадали, з яких вони казочок? Так, казка Попелюшка, Білосніжка та Червона шапочка, які вони були в казці? Працьовиті, добрі, дбайливі. І ми поселимо їх в замок добра. А який був в казці вовк? Злий, підступний, брехливий. І ми поселимо його у замок зла, правильно, дітки. В казках завжди добро перемагає зло, тому добрих героїв більше. Нехай же на нашому життєвому шляху трапляються лише добрі люди. Ось ми з вами в країні доброти. Погляньте, нас зустрічає фея Добринка. Я хочу подарувати вам серце. Це символ доброти. Воно велике і світле, воно вміє любити і радіти, сумувати і співчувати. Воно може змінити людину, зробити її доброю. Доторкніться до свого сердечка, щоб воно увібрало усі найкращі людські почуття, усю любов і все тепло. Доторкніться. Будьте, дітки, завжди дружними, любіть один одного, даруйте добро одне одному. Хай кожен день для вас приносить радість і рідко десь блукає сум, а настрій буде тільки гарним, а серце добрим і ясним.